Картопля – один з найбільш універсальних і доступних інгредієнтів на нашому столі. Він прекрасно вбирає будь-який смак і аромат, гарнір з нього однаково добре підходить до м'яса, птиці та риби. Картопля робить супи і рагу ситніше, а повний лист ароматних картопляних часточок, запечених з часником і травами, відразу створює в будинку настрій свята. Цей крохмалистий овоч не можна назвати дієтичним, але його калорійність у вареному вигляді сім-шість калорій на сто грамів менше, ніж у рису і гречаної каші. Тому навіть тим, хто стежить за фігурою, відмовлятися від картоплі не варто, просто потрібно контролювати розмір порції. А якщо звичні страви з картоплі вже набридли, то з неї можна спорудити безліч незвичайних, ситних і дуже смачних страв, які відкриють вам другий хліб з нового боку. Латкес – ці чарівні картопляні оладки з цибулею родом з єврейської кухні, де традиційно подаються до одного з найбільших релігійних свят – Хануки. Однак в наші дні латкес їдять і без особливого приводу, і це не дивно, готуються вони моментально, а з'їдаються ще швидше, їх можна приготувати навіть тоді, коли в холодильнику кулею покотити, адже картопля, цибуля і самотнє яйце зазвичай знайдуться на будь-якій кухні. Подані зі сметаною або трохи тертого сиру. Латкес – це швидкий і бюджетний сніданок, особливо небайдужі до них чоловіки. А якщо захочеться відчути себе гурманом, то деякі шеф-кухарі рекомендують їсти латкес з легким білим вином і соусом із запечених яблук. Складові: картопля шістсот, цибулина один шт, борошно чотири стл, яйця нуль два ш, рослинна олія для смаження, свіжі трави шавлія, розмарин, чебрець, пучка. Приготування: добре вимийте картоплю краще щіткою, потім натріть її на крупній терці прямо разом з шкіркою, очистіть і дрібно поріжте цибулю. Покладіть терту картоплю на чистий кухонний рушник і добре відіжміть рідину, потім перекладіть у велику миску і поки відставте, додайте яйця і борошно. Посоліть і поперчіть, потім добре перемішайте до однорідності, поставте велику сковороду на середній вогонь і налийте в неї масло так, щоб воно тонким шаром покрило днище. Зачекайте, поки масло розігріється і стане більш текучим. Беріть картопляну масу невеликими порціями і трохи обминайте її в руках, щоб надати латкес форму плоских оладок. Потім обережно викладайте на сковороду. Велика кількість латкес найкраще смажити в кілька прийомів. Смажте приблизно півтори-дві хвилини з кожного боку, або поки латкес не стане золотистим і хрустким, а потім покладіть на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію у ще не охолоджене масло, залишивши його на вогні, покладіть трави і добре перемішайте, обсмажте їх кілька секунд до хрусткого стану, потім посипте ними латкес. Алу гобі – індійські спеції здатні зробити з самої звичайної картоплі справжню екзотичну кулінарну казку, а якщо додати до неї Трохи цвітної капусти, то блюдо вийде не тільки смачним, але і корисним, і ще більш дієтичним, ніж рагу тільки з картоплі. У цьому гарячому індійському рагу кольорова капуста повністю ховається в ароматах тушкованої в екзотичних приправах картоплі, тому навіть ті, хто цей овоч не любить, його тут не відчують. Алу гобі подається і як пісне основне блюдо, і як незвичайний гарнір в індійському стилі. Особливо добре це пряне рагу поєднується з запеченою рибою або паровими курячими котлетками. Складові: рослинна олія сто, цибулина велика один шт, кінза один пучок, перець чилі маленький, за бажанням один шт, цвітна капуста один велика головка, картопля дуже великий три шт, томати у власному соку чотириста сімдесят, імбир сорок, часник три зубчики, зіра один ч, куркума два ч, сіль один ч, суміш, гарам масала, два ч. Приготування: очистіть і дрібно поріжте цибулину, відокремте зелень кінзи від жорстких стебел і грубо наріжте обидва, дуже дрібно поріжте перчик чилі. У цвітної капусти видаліть листя і поріжте великими кубиками, картоплю поріжте товстими часточками, якщо томати у власному соку цільні, розріжте їх на кубики. Дрібно наріжте імбир, часник крупно порубати, розігрійте рослинне масло у великій каструлі, викладіть в масло нарізану цибулину і одну чайну ложку зіри, перемішайте і обсмажуйте, поки цибуля не стане золотистим, м'яким і прозорим. Додайте порізані стебла кінзи, два ч куркуми і один ч солі, додайте чилі за смаком, потім вмішайте томати, посмажте їх хвилину, потім вмішайте імбир і часник, добре розмішайте і смажте ще дві хвилини. Покладіть картоплю і цвітну капусту в соус, при необхідності додайте кілька столових ложок води, щоб суміш не прилипала до боків. Переконайтеся, що картопля і цвітна капуста повністю покриті соусом. Потім накрийте кришкою, зменшіть вогонь до малого і готуйте двадцять хвилин або до готовності картоплі. Додайте гарам масала і добре розмішайте, посипте нарізаними листям кінзи, вимкніть вогонь, накрийте і залиште блюдо постояти і просочитися запахами спецій так довго, як це тільки можливо, подавайте гарячим або теплим. Картопляний салат з кукурудзою, беконом і шпинатом. Цей ситний салат може використовуватися і як гарнір, і як основне блюдо. В будь-якому випадку він зникне дуже швидко, на відміну від безлічі традиційних картопляних салатів, він заправлений не майонезом, а легкою заправкою з винного оцту і оливкового масла. Кукурудза і шпинат надають йому свіжість, а бекон, часник і свіжа петрушка роблять його смак дуже незабутнім.
Такий салат може зберігатися в холодильнику до чотирьох днів, а в теплу пору року його можна сміливо брати на пікнік. На відміну від майонезних салатів, він не зіпсується за кілька годин. Любителі пивних вечірок будуть від нього в захваті, але і для затишного сімейної вечері він теж відмінно підійде. Складові: бебі-картопля або молода картопля дев'ятсот, сіль для варіння два чл, бекон чотириста п'ятдесят, червона цибулина маленька або середня один шт, часник два зубчики, оливкова олія три стл, червоний винний оцет три стл, діжонська гірчиця три стл, укор пісок один ч, сіль ч, перець ч, кукурудзяні зерна, заморожені або свіжі сто тридцять, свіжий шпинат триста, свіжа петрушка п'ятнадцять. Приготування: поріжте червону цибулину дрібними кубиками. Очистіть часник і пропустіть через прес або просто дуже дрібно наріжте. Дрібно поріжте петрушку, покладіть картоплю у велику каструлю, залийте водою, додайте два чл. Солі, доведіть до кипіння на великому вогні, потім зменшіть вогонь і варіть на слабкому вогні близько п'ятнадцять хвилин. Виловіть і остудіть картоплю в холодній воді, щоб він не розварився. На час відставте, поки картопля вариться, займемося беконом. Помістіть бекон у велику сковороду і обсмажте на середньому вогні до хрусткого стану. Періодично перевертаючи приблизно десять хвилин, покладіть бекон на паперовий рушник і дайте йому охолонути. Потім розламайте його на дрібні шматочки і також відставте в сторону. Жир, що залишився від смаження бекону, не виливайте у тій же сковороді. В жирі, що залишився від бекону, підсмажте цибулю близько п'ять-сім хвилин до м'якості. Постійно помішуючи, на останній хвилині приготування цибулі додайте часник. Добре розмішайте і смажте ще одну хвилину до появи характерного часникового запаху. Зніміть з вогню і відставте у дуже великій мисці, змішайте оливкову олію, червоний оцет, гірчицю, укор, сіль, перець, наріжте картоплю половинками або четвертинками, залежно від розміру, і додайте в миску. Покладіть наламаний шматочками бекон, червону цибулину і часник. Найкраще накладати цю суміш за допомогою шумівки, щоб уникнути надлишку жиру. Додайте кукурудзу, шпинат, петрушку і добре перемішайте всі інгредієнти. Спробуйте салат на сіль і перець і при необхідності додайте їх, подавайте негайно або накрийте кришкою і охолодіть у холодильнику. Чаудер з креветками. Складно уявити собі американську домашню кухню без тарілки гарячого чаудера. Однак цей чужинець заслуговує на увагу і на нашому континенті. Колись такий суп варили рибалки з картоплі і черепашок, яких на узбережжі було в достатку. Зараз вишукану версію чаудера з крабом подають в шикарних ресторанах, а найпростіший суп і зовсім готується без морепродуктів. Ми пропонуємо вам компроміс: чаудер з креветками, в міру витончений, але як і раніше простий у приготуванні і доступний для бюджету. Чаудер Готувати, і він майже завжди виходить добре, а ті, хто любить супи, в яких стоїть ложка, вже точно оцінять його по достоїнству. Інгредієнти: бекон сто сімдесят, селера, зелена частина сто п'ятнадцять, цибуля сімдесят п'ять, часник один зубчик, курячий бульйон сімсот мл, картопля шістсот сімдесят, креветки середній розмір чотириста п'ятдесят, петрушка один ч, червоний мелений перець, ч, молоко двісті сорок мл, вершки три п'ять, сто двадцять мл, сіль за смаком, перець за смаком. Приготування. Поріжте бекон маленькими шматочками, картопля, селера і цибулю кубиками. Дрібно порубати часник, креветки зваріть до готовності. Ви можете взяти очищені креветки або очистити їх самі. Розріжте кожну креветку на три частини. Крупно поріжте петрушку. У великій каструлі для супу обсмажте бекон на середньому вогні протягом десяти хвилин, періодично помішуючи. Потім додайте селеру, цибулю і часник і варіть, поки цибуля не стане прозорою, а бекон хрустким. Додайте курячий бульйон і картоплю і варіть десять хвилин на середньосильному вогні. Перемішавши, зменшіть вогонь до середнього і додайте креветки, петрушку і червоний перець. Потім влийте молоко і додайте вершки. Варіть ще десять хвилин, посоліть і поперчіть. Подавайте з солоними крекерами, можна креветочними. Запечені картопляні котлетки з двома сортами сиру. Ця закуска дуже легко готується, а результат перевершує всі очікування. Відмінний спосіб утилізувати залишки картопляного пюре, перетворивши його в зігріваючий, ситне і апетитне блюдо. Ці ароматні котлетки можна їсти і як гарячу закуску, і як вишуканий гарнір до м'яса або птиці. До речі, сорти сиру в рецепті можна варіювати, пармезан можна замінити на грана падану або інший твердий сир з яскравим смаком, а чеддер – на фету або блакитний сир. Щоб ви не вибрали, результат незмінно буде вдалим, адже з стравою впорається навіть початківець кулінар. Головне, щоб в будинку знайшлася форма для мафінів або маленькі формочки для випічки. Інгредієнти: картопляне пюре п'ятсот г, яйце нуль три шт, чеддер тертий, сто г, пармезан тертий, сто г, бекон шістдесят г, цибуля зелена десять г, перець чорний за смаком. Приготування. Розбийте яйця і злегка збийте виделкою, обсмажте бекон на невеликій кількості олії до хрусткого стану два-три хвилини, а потім подрібніть його на дрібні шматочки. Крупно порубати цибулю, змішайте картопляне пюре, яйця, чеддер, подрібнений бекон і цибулю, поперчіть за смаком, змастіть формочки для мафінів тонким шаром масла за допомогою кисті і викладіть по ложці з гіркою суміші в кожну з них. Щедро посипте пармезаном кожну котлетку, запікайте тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів або до золотисто-коричневого кольору. Коли котлетки будуть готові, Дайте їм охолонути близько п'яти хвилин, потім подавайте теплими зі сметаною або як гарнір. Картопляний торт зі шпинатом і рікоттою. Хто сказав, що торти обов'язково повинні бути солодкими? Дуже апетитно і ефектно виглядають овочеві торти, а готувати їх часом набагато простіше, ніж кондитерські аналоги. Яскравий овочевий тортик – незвичайне блюдо, яке може стати цвяхом будь-якого свята, особливо він здатний вразити дітей. Навіть ті, хто не любить овочі, не встоять перед спокусою спробувати хоча б шматочок. Цей торт має дуже ніжний і обволікаючий смак, найкраще подавати його ледве теплим. Злегка підігрів перед подачею в духовці, якщо до цього він встиг подостить. Приправи в рецепті можна варіювати, наприклад, посипати готовий торт прованськими травами або додати до картоплі трохи обсмаженої цибулі і кмину. Інгредієнти: картопля шістсот, оливкова олія два стол, свіжий шпинат триста п'ятдесят, яйце два шт, рікотта двісті п'ятдесят, петрушка, пучка, шніт цибуля один пучок, фета сто, лимон один шт, сіль за смаком, перець за смаком, приготування. Відокремте листя петрушки від стебел і крупно порубати, тонко наріжте шніт цибулю, натріть на терці цедру лимона, м'якоть не знадобиться. Розкришіть фету пальцями, очистіть картоплю, одну картоплину поріжте довгою соломкою товщиною три-чотири мм, інші наріжте кружечками. Нагрійте оливкову олію у великій сковороді, обсмажте картопляні кружечки і соломку з обох сторін до коричневого кольору і викладіть на паперовий рушник, щоб позбавити від зайвої олії, розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів, змастіть маслом роз'ємну форму для випічки, покладіть шпинат в ту ж саму сковороду і обсмажуйте близько чотирьох хвилин, поки він не зів'яне. Вийміть його з сковороди, дайте трохи охолонути, відіжміть зайву рідину і крупно порубати, змішайте яйця з рікоттою, петрушкою, шніт-цибулею, лимонною цедрою і фетою. Додайте шпинат, посоліть і поперчіть. Викладіть дно форми для випічки картопляними кружечками, укладаючи їх трохи внахлест, поки воно не буде покрито повністю. Картопляну соломку покладіть уздовж країв форми. Рівномірно розмістіть начинку зі шпинату і рікотти і запікайте в духовці сорок-сорок п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. При подачі прикрасьте гілочками свіжої зелені і кружечком лимона. Картопляно-цибульний суп з горошком і копченостями. Цей апетитний німецький суп так і віддає бюргерським затишком. Він дуже зігріваючий і ситний, і в той же час не надто важкий. Зелений горошок і запашні трави надають йому освіжаючу весняну нотку. Приготувати картопляно цибульний суп можна на будь-якому бульйоні, який вам подобається, мабуть, крім рибного. М'ясна версія стане ще ситніше, а пісна овочева вийде більш ніжною. Біле вино для цього супу краще взяти максимально легке, без виразної кислинки або солодощі. Добре підійде рислінг або піно гриджо. Інгредієнти: цибулина чотири шт, картопля шість шт, зелений горошок триста г, грудинка або корейка двісті п'ятдесят г, сіль щіпка, перець щіпка, бульйон сімсот п'ятдесят мл, біле вино двісті п'ятдесят мл. Приготування. Поставте бульйон на середній вогонь і поки він розігрівається, очистіть цибулину і картоплю, поріжте цибулю кільцями, а картопля – дрібними кубиками, обсмажте грудинку в каструлі з невеликою кількістю олії, потім додайте кільця цибулі і підрум'яніть їх до золотистого кольору. Доведіть бульйон до кипіння і всипте туди піджарку, влийте вино, перемішайте і знову доведіть до кипіння, всипте в суп картоплю і варіть десять хвилин або до м'якості. Приблизно за три хвилини до кінця готування додайте горох, посоліть і поперчіть суп. При бажанні прикрасьте готовий суп в тарілці сухариками і гілочками свіжої зелені. Салат з картоплі на грилі з блакитним сиром. Зовсім не обов'язково готувати салати виключно з дорогих і рідкісних інгредієнтів. Для того, щоб отримати вишуканий делікатес, цей салат може стати справжнім кулінарним відкриттям. Всього один невеликий шматочок блакитного сиру і димний аромат гриля перетворюють звичайну варену картоплю в запаморочливий гарнір. Обсмажена на грилі картопля відмінно поєднується з яскравим смаком блакитного сиру, і салат в прямому сенсі тане в роті. Для грилювання картоплі ви можете використовувати як гриль-сковорідку, так і решітку в духовці. Головне не перетримати картоплю на вогні, інакше вона буде сухуватою. Цей салат буде хорошим гарніром для запеченої курки або індички. Інгредієнти: червона картопля один чотири к, хересний або винний оцет шістдесят мл, цибуля шалот маленький один шт, діжонська гірчиця два чл, блакитний сир шістдесят г, оливкова олія вісімдесят мл, оливкова олія холодного віджиму триста мл, крес-салат або салат айсберг п'ятсот г, зелена цибуля з білою частиною два шт, сіль за смаком, чорний перець краще свіжомелений, за смаком. Приготування. Добре вимийте картоплю, потерши її щіткою, потім помістіть цілі картоплини в дуже велику каструлю, найкраще п'ять-сім літрів, і залийте достатньою кількістю холодної води, щоб покрити його. Додайте дві столові ложки солі і на великому вогні доведіть до кипіння. Коли картопля закипить, зменшіть вогонь до середнього і варіть від десяти до двадцяти хвилин. Щоб картопля зварилася, але не була занадто м'якою, перевірте його готовність виделкою або зубочисткою, якщо вона зустрічає невеликий опір, але вже проходить крізь, негайно вийміть картоплю, він не повинен перетравитися, відставте і дайте охолонути при кімнатній температурі. Зварена картопля може зберігатися до чотирьох годин при кімнатній температурі. Розкришіть блакитний сир на дрібні шматочки. Дрібно наріжте цибулю шалот і у великій мисці змішайте з оцтом, гірчицею, розсипаним блакитним сиром і маслом холодного віджиму, накрийте і відставте в сторону. Заправка також може чекати чотири години при кімнатній температурі.
Дрібно поріжте зелену цибулю, включаючи білу частину, поріжте картоплю скибочками товщиною п'ять-шість міліметрів, змастіть його за допомогою кисті маслом, що залишилося, після чого посипте ч солі і ч чорного перцю. Добре розігрійте гриль або гриль-сковорідку, якщо є можливість підсмажити картоплю на мангалі, не опускайте її. Обсмажте скибочки картоплі на гарячому грилі, перевернувши один раз до золотисто-коричневих смуг з обох сторін, викладіть листя салату на велику тарілку, а зверху теплі картопляні скибочки. Посипте їх нарізаною зеленою цибулею і рівномірно полийте заправкою, подавайте негайно. Полегшена картопляна запіканка для тих, що худнуть. Картопля з сиром зазвичай досить важке поєднання, і про гарячу картопляної запіканці стане сирною верхівкою тим, хто на дієті, залишається тільки мріяти, але завдяки кільком кулінарним хитрощам навіть цей калорійний рецепт можна дещо полегшити, позбувшись від великої кількості вершків і сиру і при цьому анітрохи не погіршивши смакові якості готового блюда. Побалувати себе такою запіканкою цілком можна раз в пару тижнів, не боячись негативних наслідків для талії. Ніжний бульбашковий сир, м'яка картопля, ароматна зелена цибуля. Що ще потрібно для повного гастрономічного щастя? Складові: картопля один шість, зелена цибуля з білою частиною сто п'ятнадцять, вершкове масло, розтоплене один стол, легкий вершковий або сирний сир п'ятдесят п'ять, нежирний грецький йогурт чотириста тридцять, молоко нежирне сто двадцять, сіль один, чорний перець, моцарелла терта вісімдесят, чеддер тертий вісімдесят. Приготування: вимийте і очистіть картоплю від шкірки, дрібно поріжте зелену цибулю, включаючи білу частину, розтопіть вершкове масло, повинна вийти столова ложка, вершковий сир розімніть виделкою, щоб зробити його консистенцію більш м'якою. Поріжте картоплю половинками і зваріть в підсоленій воді майже до готовності вісім-десять хвилин. Він повинен протикатися виделкою, але з сильним опором. Вийміть картоплю і остудіть до теплого стану, потім натріть на крупній терці. У великій мисці змішайте розтоплене масло, сирний сир, йогурт, молоко, сіль і перець. Додайте терту картоплю, зелену цибулю і по п'ятдесят грамів моцарели і чеддера. Решту сиру поки відкладіть. Добре перемішайте, змастіть велику форму для випічки маслом і викладіть в неї суміш. Посипте зверху залишками подрібненої моцарели та чеддера. Випікайте при температурі сто дев'яносто градусів близько півгодини або поки сир не розтане і не почне пузиритися. Солодкий картопляний пиріг з грушами та білим шоколадом. Так-так, без солодощів в нашій добірці не обійшлося, завдяки його нейтральному смаку картоплю можна використовувати і для солодкої випічки. Поєднання картоплі з грушами і білим шоколадом дуже незвичайне і витончене. Воно змушує звичний і давно знайомий інгредієнт заграти зовсім іншими фарбами.
Заради експерименту дайте спробувати цей пиріг непосвяченому, і він навряд чи вгадає, що увійшло до його складу. Солодкий картопляний пиріг чудово поєднується з кавою, особливо міцною, та ароматним квітковим чаєм. Також добре підійде десертне біле вино, так свою випічку іноді їдять італійці. Інгредієнти: картопля сто тридцять, сіль щіпка, масло сто п'ятдесят, цукор сто сорок, яйце три шт, борошно сто п'ятдесят, подрібнені лісові горіхи сто двадцять, пекарський порошок два ч, лимонний сік два стл, білий шоколад сто, груша два шт. Приготування. Залиште масло при кімнатній температурі, щоб воно підтануло і розм'якшилося. Відваріть картоплю в злегка підсоленій воді близько двадцять п'ять хвилин. Коли він буде готовий, вийміть картоплю з води і дайте їй охолонути, потім очистіть і розімніть виделкою, змастіть велику прямокутну форму і злегка посипте її панірувальними сухарями або борошном. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів, якщо є нагрів і зверху, і знизу, включіть обидва. Крупно порубати шоколад, змішайте борошно з меленими лісовими горіхами і пекарським порошком, відставте в сторону, грушу очистіть, розріжте навпіл, видаліть серцевину і наріжте невеликими шматочками, злегка збийте масло, потім додайте сіль і цукор, і збийте все разом до утворення піни. Розмішайте по одному яйцю, збиваючи кожне приблизно тридцять секунд, потім додайте сто картопляного пюре і добре перемішайте, введіть в тісто борошняно-горіхову суміш і ще раз перемішайте до однорідності. Влийте лимонний сік і повторіть процедуру перемішування. Обережно підмішайте рубаний шоколад і шматочки груш, намагаючись не порушувати повітряну структуру тесту. Викладіть тісто у форму і запікайте в гарячій духовці близько п'ятдесят хвилин. Після цього часу перевірте готовність за допомогою дерев'яної шпажки. Тісто не повинно прилипати до неї. Вийміть пиріг з духовки і дайте йому постояти ще десять хвилин. Після вийміть його з форми і перед подачею дайте йому повністю охолонути. Рецепти з картоплі прості і бюджетні, а результат кожен раз виходить вкрай апетитним і незвичайним. Навіть якщо у вас немає часу і сил на експерименти, звичне картопляне пюре теж можна дуже легко урізноманітнити, всього лише додайте в нього трохи бурякового соку або пюре, морквяного пюре або шпинату, і у вас вийде ефектне рожеве, помаранчеве або зелене пюре, яке вже набагато цікавіше буде виглядати при подачі. У Мексиці в картопляне пюре вмішують маленькі шматочки чилі, в Америці – трохи тертого чеддера, в Німеччині – зелень і часник. Картопля, як ніякий інший овоч, благоволить експериментів, дерзайте.